Усім привіт! Це програма «Тут добре». Історії про місця у Шостці, де не тільки працюють, а й дарують усмішки, довіру й турботу. Зараз ми знаходимося в самісінькому центрі нашого міста Шостки, просто навпроти ліцею, і рухаємося до кав'ярні із ніжною назвою Coffee Lab U A. Її легко впізнати ще здалеку. Запах свіжомеленої кави тягнеться вулицею, змішуючись із шумом машин і голосами маленьких школярів. Відчиняємо двері Coffee Lab, і Шостка наче бере паузу. Першим нас зустрічає не бариста, а аромат кави і затишок. Інтер'єр легкий, дихаючий, без зайвих деталей. Навіть стіни виглядають так, ніби вони вже випили свій капучино і готові до продуктивного дня. Ми тим часом сідаємо біля вікна. Шостка стає кінострічкою. Діти квапляться до ліцею, перехожі несуть пакунки, хтось сміється на ходу. Та коли кава вже подана, знайомимося із людиною, завдяки якій це місце взагалі з'явилося – Світлана Швець. Зараз вона власниця кав'ярні, в якій люди ловлять спокій, дихають повільніше, смакують момент. Але ще не так давно її ранок починався зовсім по-іншому. Не з еспресо, а з підписів, графіків і службових листів.
До того, як відкрити свою власну справу, я працювала, передостаннє моє місце роботи, це був банк. Я була банківський робітник, в якому пропрацювала чотири роки, і робота була так, така, яка мене влаштовувала. Тобто я розуміла, що мені треба робити кожного дня, і робота мені цілком подобалась. Однак нас в один прекрасний момент скорочують, закривають повністю відділення нашого банку в місті Шостці, і всіх співробітників відправляють шукати собі нову роботу.
Світлана усміхається, коли говорить про свій шлях. Каже, що найбільша підтримка прийшла не зовні, а зсередини. І з віри, що вік ніколи не стає на заваді. Цей вислів став для неї особистим правилом.
В будь-якому віці можна починати, можна і треба нічого не боятися і починати щось нове. У тебе є бажання, у тебе є ціль, цим все сказано, не треба більше нічого боятися і можна в будь-якому віці. Я почала свою справу в сорок плюс.
Світлана каже, що все почалося не з кави, а з відчуття порожнечі в місті.
В Шостці, по-перше, не було на той момент ось такого формату кав'ярень, де можна було прийти, взяти чашечку кави і просто поспілкуватися з другом, з коханою людиною або з дітьми кудись прийти. Тобто ось цього формату в Шостці на той час не було.
Кав'ярня мала відчинити двері зовсім скоро. Ремонт завершено, персонал підбирається, а плани на півроку вперед. Та двадцять четвертого лютого перекреслило усі календарі. Світлана зізнається, перші дні були про страх і невідомість.
Ми вже собі уявляли, як це буде яскраво, що це буде з музикою, що це буде свято, що це будуть обов'язково якісь святкові шари, якесь святкове тут на усю як то кажуть, вулицю святкування.
Перші місяці повномасштабного вторгнення Шостка жила у паузі. Вулиці були тихі, вивіски погашені, а сотні людей втратили роботу й упевненість у завтрашньому дні. Крамниці не відкривались, бізнеси зупинялися, але Світлана вирішила діяти всупереч обставинам. Не чекати, коли стане легше, а створювати життя там, де застигла тиша. І вже у квітні дві тисячі двадцять другого, коли більшість лише оговтувалась, вона запустила кав'ярню. Без гучних відкриттів, без червоних стрічок, а просто із вірою, що людям потрібне місце, де можна знову зустрічатися, говорити, пити каву і відчувати, що життя триває.
І ось на другий місяць повномасштабного вторгнення і повномасштабної війни, коли вже е, трохи місто почало оживати, а оживати почало з чим? З тим, що почала працювати у нас відділення Нової пошти. І в цей час я вирішила все ж таки запустити цю кав'ярню, тому що місто потребувало, по-перше, в якоїсь надії, тобто і в якомусь такому стимулі, як то кажуть, куди вони могли зі своїми цими бідами, переживаннями люди могли прийти, попити каву і все ж таки між собою поспілкуватися на ці трагічні, ці незрозумілі для нас на той час події, обсудити все це і якось один одного підтримати. Тому було вирішено на той стадії, хоча тут багато ще було недоробок по кав'ярні, по самої, як то, наприклад, деякі столики були недороблені, деякі у мене закупки крупні такі були проплачені, але мені не були доставлені на той час. Тобто відкривалася я вже на той стадії, яка тут є.
Перші місяці вона працювала одна. Зранку директорка, яка відкриває двері та дає старт дню. Вдень бариста, що варить американо і посміхається навіть тоді, коли втома проситься на плечі. А ввечері прибиральниця, вантажниця, постачальниця і адміністратор в одній особі. Вона протирала столи, розкладала десерти у вітрину, бігала за молоком і водночас встигала підбадьорити гостей фразою «Усе буде добре, ми працюємо». І між чашкою флетвайту та ганчіркою для підлоги шукала майбутніх працівників, будуючи команду так, як колись будують дім. По цеглинці, але з любов'ю.
Перший тиждень, коли я сама працювала, дуже багато приходило дівчат молодого віку, такі молоді, енергійні, красиві, намагалися влаштуватися на роботу.
З часом у кав'ярні з'явилась команда – люди, які полюбили цей простір не менше, ніж власниця. І саме тоді у закладу, ділиться бариста Юлія, почало з'являтися те, чого не купиш за гроші.
Тут як в сім'ї. Хочеться тут працювати, тому що люди Дуже приємні. Трішки в такий момент, коли там обстріли йдуть у нас, то відвідувачі, наприклад, більшість йдуть до кав'ярні, тому що стрес. Ось вони знімають його, тобто і якось з цієї суматохи навіть забуваєш, що там обстріли були і все таке, працюєш просто і все.
Тут бариста пізнає гостя ще до того, як той встигне відчинити двері. Ми замовляємо раф для себе і молочні коктейлі для діток, розповідає постійна відвідувачка Ірина.
В цій кав'ярні саме найкраща кава по всьому місті. Не знаю, як на мене. Де тільки я її не пробувала, але тут саме краще.
А як часто ви сюди приходите?
<laughs> На день, два, три, чотири рази.
Ого, дуже постійні відвідувачі, напевно, бариста вас знає, да?
Так, постійні. Вже знають дівчата, так, обличчя знають, вже знають, що, що ми вже замовляємо.
А що ви А що ви замовляєте?
Раф, дітвора замовляє молочні коктейлі.
А от вчитель Григорій ласує американо. Для нього це не просто кава, а як маленька терапія. Каже, приходить сюди після роботи сісти, видихнути і подумати.
Мене дуже багато, як кажуть, з цим приміщенням дуже пов'язано в житті. Тому навчальний заклад – це раз. Потім куточок живого середовища, воно притягує якимись своїми флюїдами. Тому гарний персонал, дівчата дуже гарні, кава мені подобається.
До речі, тут каву змішують не лише з молоком, ділиться власниця Світлана, а й з мистецтвом. У залі висять картини місцевого художника Віктора Ковтуна. Яскраві мазки олії додають простору нового сенсу.
Місто Шостка, яке є для нас рідне місто, в якому ми живемо, в якому ми ростимо наших дітей і яким ми пишаємось, щоб воно було не тільки красиве знаружи, але й всередині, тобто, щоб люди також були у нас гарні душею, по першу чергу. Тобто для цього вони повинні культурно розвиватися, вони повинні цим надихатися. І ми намагаємось нести цю культуру також. Це було за сприянням арт нашого місцевого Шосткінського арт-центру. Вони запропонували нам ось таку співпрацю. Тобто мета була така, щоб не було якихось скупчень, великих зборів людей в одному місті. Як то арт-центр виявилось неочікувано для мене особисто, тому що багато, дуже багато людей підходило, розпитувала про художника, про картини. Вони фотографували, вони фотографувалися з цими картинами. Тобто людям дійсно це цікаво.
До слова, у Coffee Lab U A кава може стати не лише напоєм для себе, а й добрим вчинком для іншого. Тут практикують традицію підвішеної кави. Як це працює? Ви замовляєте чашку для себе і ще одну наперед. Бариста записує її у спеціальний список, а потім людина, якій зараз не по кишені кава, може прийти і отримати свій гарячий напій без пояснень, без питань, просто так.
Ми повинні підтримувати один одного в цей важкий час, тому що багато людей залишились в дуже скрутному становищі в зв'язку з війною. І для військових тому рахунки ми Хотіли це зробити, таку акцію, щоб якщо немає змоги, або якщо просто хочеться нам зробити їм приємне, робити добро, і воно неодмінно до тебе повернеться. Нам хотілося б, щоб це було, ну, стимулом багатьох людей, саме тому ми зробили це таку акцію.
І справді, Coffee Lab U A – це маленька лабораторія людяності. За цей час заклад став частиною міських процесів, у тому числі й благодійних. Коли волонтери шукають підтримку для зборів чи розіграшів, ця кав'ярня часто першою підставляє плече, надає сертифікати, частує учасників акції або допомагає привернути увагу до доброї справи. Світлана не робить із цього великої історії, каже просто: місто нас підтримує, значить і ми маємо підтримувати людей. І, мабуть, саме з таких невеликих, але щирих кроків і народжується відчуття спільноти, те саме, заради якого і був створений цей простір.
Ми вручаємо знак довіри від громади. Шосткинці вам довіряють, шосткинці вас обирають і рекомендують. Ми дуже хочемо, щоб ця наліпка вона слугувала вам добром, і люди іздалеку йшли, бачили цей жовтий колір, приходили і знали, що тут, у вашій кав'ярні у Coffee Lab, дійсно добре. І вони могли б також за цим ку ар-кодом перейти і переглянути, прослухати вашу історію. Це через що ви пройшли і були також частинкою вашої родини. Тому дуже хочемо, щоб вона висіла у вас.
Нам дуже приємно, що ми все ж таки достойні цієї нагороди.
Це була програма «Тут добре» на радіо Т К С. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі сто два і п'ять еф ем.